Молоді буде прийнято певний проект рішення загальнодержавний.
До участі в роботі конференції були залучені науковці, психологи, експерти, духовенство, представники освіти та медицини, члени різних громадських організацій.
Я хотів би тільки закликати існувати.
Організатором зустрічі виступила Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Демократичні перетворення України».
Розвиток того і розуміння того, що нам потрібно, представники, які приймають участь в
Як зазначали виступаючі, дана конференція мала на меті привернути увагу молоді до свого здоров'я, до ідеалів сім'ї, до свого майбутнього в цілому.
Як свідчить статистика, уже за роки навчання в школі молода людина має хвороби, які потім їй стають перешкодою в подальшому житті, в сімейному житті. От, і враховуючи це, і держава, і громадські організації змушені привернути увагу сьогоднішню молодь до цієї проблематики, привернути, скажімо, ресурси якісь, щоб виправити ситуацію. В цьому році вперше ми підійшли до тематики репродуктивного здоров'я, тому що саме репродуктивне здоров'я важливо сьогоднішній молоді, сьогоднішньому суспільству, оскільки це наше майбутнє, це наші діти, які будуть народжуватися. От, і кожен із нас хоче, щоб ці діти були здоровими, щоб ці діти були, скажімо, гордістю тих сімей, в яких вони виростають.
Проблема збереження репродуктивного здоров'я молоді є дійсно актуальною для України. Народжуваність, по суті, є показником відтворення генофонду нації, який без перебільшення визначає майбутнє держави.
інфекції СНІД. Якщо до 80%, 80
Адже лише за цієї умови можливо забезпечити її повноцінний соціально-економічний розвиток, наголошували виступаючі. Слід зауважити, що народжуваність за останні роки значно знизилась.
і аналіз показує вже за 11 років.
Крім того, більшість дітей та молоді мають слабке здоров'я.
Дякую за увагу.
Коростень не виключення.
Сьогодні в нашому місті Коростені проживає більше 12 тисяч 700 дітей і молоді, тобто віком до 18 років. На жаль, в минулому році, і статистика показує протягом останніх 20 років, кількість дітей, кількість молоді скорочується. Да, тут можна аналізувати і бачити дві основних причини або два основних фактори, які на це впливають. Це, зрозуміло, об'єктивні фактори або об'єктивні причини, які не залежать від нас, а також суб'єктивні. Щодо об'єктивних причин, сьогодні скорочення населення нашого міста, особливо молоді, ціла низка захворюваності, які сьогодні є, це зрозуміло, один із об'єктивних факторів – це екологія, яку сьогодні ми маємо як в нашому місті, так і в цілому державі. Так буде відбуватися процес ми інфекцію СНІД через статевий, але інша якраз чим займається.
Робота, спрямована на охорону репродуктивного здоров'я молоді, повинна бути орієнтована не тільки на забезпечення контролю за станом статевого розвитку, але й на популяризацію і пропаганду здорового способу життя.
Я хотів би зупинитись в першу чергу на суб'єктивних факторах або на суб'єктивних причинах, які ведуть до того, що сьогодні наша молодь, на жаль, вона нездорова. Я беру знову ж таки для статистики серед учнів, а сьогодні в нашому місті проживає і навчається приблизно 7 тисяч учнів. Якщо в перший клас ідуть учні і лише захворюваності першокласників фіксується десь 20% хворих дітей, то випускники 11 класу вже ця цифра зростає до 80%. 80% наших випускників хворі на ті чи інші хвороби. І от за цей період, за 10-11 років, поки вони навчаються, я не звинувачуючи тут і ні в якому разі не збираюся звинувачувати навчальні заклади. Це якраз от той суб'єктивний фактор. Це, на жаль, шкідливі звички, які зростають серед молоді. На жаль, це знову ж таки ігнорування здорового способу життя. Це можна і називати і заняття спортом, і ціла низка інших проблем веде до того, що на сьогоднішній момент серед нашої молоді Коростеня, а я думаю, що це тенденція в цілому по нашій державі, ситуація погіршується.
Перед школярами міста виступила дитячий лікар, гінеколог, психолог, члени різних громадських організацій. Вони розповідали про шкідливий вплив на здоров'я підлітків та молоді наркотиків, тютюну і алкоголю, про шляхи передачі і методи захисту від ВІЛ-СНІДу. Та всі наголошували на одному – молодь має з повагою ставитися до свого здоров'я та життя. Торкнулись питань і ранніх статевих відносин та незапланованої вагітності. Виступаючі зазначали, що сьогодні соціальні мережі для молоді стали не лише місцем спілкування, а й життям. Там юнаки та дівчата шукають відповіді на свої питання та проблеми. Родина, на жаль, відійшла на другий план.
Какой-нибудь интернет-обзорщик или блогер для молодого человека сейчас намного, я думаю, важнее его мнение, чем мнение родителей, педагогов, учителей, старших. Поэтому это можно тоже сказать, ну, немножечко такая болезнь нашего общества. Больше нужно времени, своего времени уделять подрастающему поколению. Больше нужно времени уделять семье, потому что семья как институт, она, конечно, теряет свое назначение и свою авторитетность. Если раньше семья это была такая, знаете, апостол Павел сказал в Священном Писании, в Библии, он сказал так, что семья есть малая церковь. То есть, как в церкви, в храме, то есть, Должна царить любовь, взаимопонимание, поддержка, братство. То же самое еще и при избыточествующей степени должно находиться и в семье, должно присутствовать в семье.
В нашій країні та місті реалізується багато програм щодо збереження здоров'я молоді. Попереду ще багато роботи у цьому напрямку, та перші кроки вже зроблені. Вилікувати абсолютно усі захворювання неможливо, так само як неможливо контролювати дії молоді, але набагато легше запобігти розвитку хвороб та вберегти від негативних явищ наше підростаюче покоління. Потрібно бути для молоді не лише порадником, а й другом, наголошували виступаючі.